Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я не залишу вас сиротами, Господь говорить. Я прийду до вас і зрадіє серце ваше. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь із вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю не лише за тих, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоби усі були одне, так, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. Я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоби були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, так, як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоби там, де і я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав. Бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав, і отці пізнали, що Ти мене послав. І я явив їм Твоє ім'я, і являтиму, щоби любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них.
Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Сьогодні ми читаємо слова розмови Ісуса Христа з Отцем Небесним, і це є сімнадцятий розділ святого Йоанна. Цей розділ – це той момент, коли Євангелія описує вечерник, тобто горницю, там, де Ісус мав останню вечерю з учнями, першу святу службу Божу. Там Він установив Євхаристію, там Ісус Христос своїх апостолів висвятив на священників, тобто установив таїнство священства, щоб було кому справувати цю Євхаристію і різні інші таїнства. І в цей момент, коли відбувалася остання вечеря, коли Ісус молився разом з апостолами, це була молитва, коли Пан Єсус єдиний раз, молячись, не сказав слів, які завжди говорив в молитві: «Нехай буде Твоя воля». Можемо собі пригадати навіть Гетсиманський сад, Огруєць, Оливний город. Пан Єсус молиться перед смертю, боїться як людина і каже: «Отче, забери від мене цю чашу», але в кінці каже ці слова, які ми повторюємо в Ойче наш: «Бонь воля Твоя, нехай буде не моя, але Твоя воля». Так само, наприклад, коли мав воскрешати Лазаря, теж каже: «Отче, нехай буде це на Твою славу, щоб люди побачили Твою славу». Так само завжди, коли зцілював людей, казав: «Це твоя віра тебе спасла», так, не говорив, що це я так хотів, але що це була воля Божа. І завжди, коли Ісус молився, завжди просив, щоб було так, як Отець Небесний хоче. Але сьогодні це є один момент в Біблії, один момент в земному житті Ісуса Христа, коли Він молиться і ці слова не говорить, не каже: «Нехай буде Твоя воля». Тільки говорить, що «Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоби там, де і я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу».
І це є молитва за учнів. Всі ми тут зібрані сьогодні, ми є учні Пана Ісуса. І так цікаво можна собі зрозуміти, що коли Бог між собою, так скажемо, розмовляє, наприклад, коли Господь мав сотворити людину, Він каже, так читаємо в першій сторіночці Біблії, каже Господь, сотворімо людину на наш образ. Тобто між собою Бог заговорив, Трійця Свята. І в цей момент, якби, можна сказати, по-людськи радяться, як це краще зробити, як ця людина має бути подібна до Господа Бога. І так само Пан Ісус, наприклад, говорить про Духа Святого, коли каже, ми зробимо собі оселю, прийдемо до того, хто мене любить, і з Отцем прийдемо і зробимо собі помешкання в цій людині. І завжди є таке якби согласовання з Богом. Так само псалом, коли ми читаємо, наприклад, недільні нішпори, особливо коли от вечором там в суботу чи в неділю правляться нішпори в костілі, є цей псальм «Жекл пан до пана мего ласкавим», тобто сказав Господь Господові моєму, сядь праворуч мене. І завжди є така згода, завжди є таке согласія з Богом, так? Трійця Свята між собою розмовляє. А сьогодні Пан Ісус просто ні з того, ні з сього каже, а я хочу так, щоб учні мої були зі мною. І це не є просто якийсь такий вимог, але це є рішення Бога, що ми маємо бути єдині. Тобто має бути згода між нами, має бути єдність, має бути любов. І ця єдність має показувати іншим людям, що ми є Божа родина, Божа сім'я. Очевидно, скажімо так, пройшло дуже багато цих століть, мільйони років від цього моменту, коли людина була сотворена Богом. І навіть в сім'ях ми бачимо, коли вже є там діти, правнуки, праправнуки, вони вже якось так по-іншому спілкуються, вже там четверте покоління чи там п'яте, вони вже навіть можуть і одружитися, вже якби, скажімо, чужі считаються. І сьогодні дуже важко є зрозуміти, що якщо Бог сотворив людину як сім'ю, як одну родину, то чому ми сьогодні дуже чужі робимося один для другого? І тому Пан Ісус каже, що це молитва, ця молитва, яка сьогодні лунає в Евангелії, вона повинна нам пригадати, що ми є одна ціла сім'я Божа. Так, кожен має свою хату, кожен живе в різних сім'ях, в різних селах теж, правда. І, скажімо, трудно би було так відразу зрозуміти, якби я сказав, що я, наприклад, комусь з вас родина. Але якщо так далі, далі пройти, там з двадцять поколінь, то може бути, що наші якісь там прабабусі були двоєрідними. Можна до цього дойти. Але ми вже якось так від цього відходимо. І тільки там діти, внуки ще, то це якби свої.
ну, правнуки, але потім вже, скажімо, ну, навіть в мене така ситуація була, коли мене брали за хресного, і чотирирідна сестра вже хрестила дитину. А в нас був завжди звичай брати чужих, щоб була більша сім'я, то завжди там куми, чи там свідки до шлюбу, дружби, чи там до миропомазання, до біжмування, завжди бралося чужих, щоб була більша така, ну, сім'я, родина. І я кажу, ну то як ти мене береш за кума, за хресного, якщо ми родичі, візьми когось чужого. А вона каже, то які ми вже родичі, четверте покоління, то щоб ми не втратились, то треба знову з'єднатись. Я думаю, то хай вже так буде. І ми знову стали ріднішими, так, через це хрещення. Але хто його знає, якби так не було, то би десь там вже їхні діти вже би справді казали, що це чужий якийсь вуйко, ксьондз там чужий, да? А так, а то вже свій, бо то вже за кума взяли, то вже свій, так? І сьогодні пан Ісус каже, що ми, як спільнота Костьола, повинні це собі усвідомлювати, що ми перед Богом є одна сім'я, одна родина. І маємо бути в цій Божій правді, в Божій любові єдині. Тому пан Ісус каже, щоб не було так, що ми колись до Ісуса Христа скажемо, що Він є чужий, бо вже, ну що ж нас єднає там з Марією чи з євреями, які ми родичі. Але пан Ісус каже, що в костілі, в спільноті церкви ми повинні бути одна сім'я. І настільки Богові на цьому залежить, що пан Ісус не говорить, нехай буде твоя воля, а просто каже, я хочу так, щоби було. Я хочу. То не раз як діти щось дуже хочуть і там не питають маму чи тата, чи ви можете мені купити. Я хочу машинку, я хочу там якусь ляльку. Так, ну то добре, що ти хочеш, хотіть не вредно, так, але, але от іменно це бажання, це прагнення. І це не є якийсь каприз, це є справді прагнення. І в Біблії, коли ми читаємо про це, то, наприклад, в єврейських тих мовах, чи там навіть в грецькій, чи в арамейській, в яких там Біблія була писана, то там це саме слово, що Господь каже, я хочу, щоб вони були одно, то так само написано, як пан Ісус сказав на хресті, коли вмирав, я прагну. І йому давали там на мочалку якусь там дали оцету, щоб ну, не було в тоді анестезії, так, ну, то щоб, щоб йому його не боліло, і він не спробував цього, так. То це слово прагну. Прагну – це не то, що хочу. Це не то, що мені хочеться спати, чи їсти, чи води напитися. Тільки, наприклад, так як батьки прагнуть, щоб дітям було краще, ніж їм в житті. Оце прагнення – це є таке бажання і благословення, і, і добре слово сказане, і добре очікування, щоб було краще, ніж нам, щоб вони щасливіше жили. Ось це прагнення, це не є просто бажання, я собі хочу там щось купити, якусь там нову хустку, нову спідницю, там покрасити двері в хаті, бо, бо нам так хочеться.
Але слово «прагну» – це означає більше, це є вираз моєї волі, мого рішення і мого очікування від Бога. І, власне, в Біблії це саме слово так само написано, як Пан Ісус сказав, на хресті прагну. Так само сьогодні, коли Він каже «я хочу», тобто я прагну, щоб ви були одні. Це є дуже велике бажання Пана Ісуса. Тому наскільки ми по-людськи це можемо зробити в своїх силах, стараємося собі подумати, якось так зібратися і думками, і, і рішеннями, щоб ми справді були одно. Очевидно, по-людськи завжди будуть якісь різниці, завжди будуть якісь поділи, не обов'язково погані, ну, бо кожна людина є інша, і характер, і темперамент, і звичай, і спосіб життя, але єдність в Богові. Так, всі ми є різні, як тут немає такої самої людини, навіть якщо вона подібна дуже до другої людини. Мені колись показали одну фотографію, я ще був в семінарії, і кажуть, о, бач, от ти тут був на святі, скажімо, дивися, як тут гарно, помниш, як було? Я кажу, ну, а де це було? Ну, якесь там місто назвали. Я кажу, от я ні разу там не був в житті взагалі. Та як твоя фотографія? Я дивлюся, а ну, дуже похоже, якісь там теж і ксьонці, і, і вправить. Але я кажу, чекайте, це ж, дивіться, на очі інакше, брові другі. А ні, ми не звернули увагу. Ну, почти точно. Якби він приїхав сюди правити, всі б сказали, що Лаврентій править. Є подібні люди. Але все одно він інакший. Інакше думає, інакше любить. Може, він любить гарячий чай, а я літній. Ну, все одно є якась різниця. Все одно, нема людей однакових. Але Господь хоче, щоб ми в цій Божій любові і в цій Божій спільноті церкви були одне. І то так, як квіти є, так? От сьогодні маємо квіти теж коло олтажа, і ніби може бути там сто роз, там сто тюльпанів і так далі, але кожна інакша буде, кожна квіточка інша. І тому теж єдність є в тому, в єстві, тобто ми є люди, ми є діти Божі і ми є спільнота Костьола. Ось в цьому має бути єдність. А все решта – це є різноманітність, воно нічого нікому не мішає. Так, хтось вміє одно робити, хтось друге, і це є доповнення в такій сім'ї. Тому сьогодні теж, коли ми відсвяткували і ще переживаємо цей час Вознесіння Божого, з мертвих встання Пана Ісуса і чекаємо на зелене свято, на зішестя Святого Духа, хочемо насправді собі подумати, наскільки цей пасхальний час з'єднав нас усіх в єдине.
З'єднав нас в єдине. Чим ми є одні? Що ми можемо сказати Богові, що от іменно в цьому ми є як одна сім'я, щоб Господь теж міг, ну, знати, що його молитва не є даремна, що ця молитва, яку він сказав Отцю Небесному, вона є, ну, відбулась, так, вона є звершена. І це так само, як, наприклад, в сім'ї, коли дуже добре є, як тато і мама кажуть одну думку, так? Нема так, що дитина пішла до тата, тато не дозволив, пішла до мами, мама розрішила, так? Або наоборот. Але завжди є рішення, так? Якщо тато каже так, мама так, якщо мама ні, тато ні. Так? І це є єдність. Це є єдність думки, єдність виховання, єдність якоїсь дисципліни в сім'ї. Так само є ця єдність Костьола, що ми всі от так маємо робити. Має бути якась єдність, так? Навіть як от сьогодні, да, з'єднується одна служба Божа, є неділя, і є теж свято Матері Божої. І відомо, що завжди неділя є головнішим святом, але ми теж хочемо собі до Матінки Божої помолитись і собі от рішаємо, як спільнота, хочемо якусь молитву теж влучити в службу Божу, щоб це свято було згадане і теж честь віддана Матінці Божій. Ось це є та єдність, так? Я не кажу, що ми наоборот маємо поміняти службу Божу, бо це вже ніхто не вправі, ні я, ні ви. Але якісь молитви, якісь додатки ми можемо собі доєднати, тому що це є просто наша набожність, така більша набожність до Марії, до Божої Матері, і ми собі можемо разом це вирішити. І тут є ця єдність, так? Єдність в набожності, єдність в думці, єдність в цій побожності нашій. І в цьому ми є одна сім'я. Тому Пан Ісус каже до Отця Небесного: я хочу, щоб вони були одно, так як ми з тобою. І світ тоді пізнає цю правду про нас. Тому дякуємо Богові за дар Костьола, за дар єдності церкви, за те, що ми є спільнота християнська, і просимо, щоб ми завжди і для себе, і для других людей були знаком цієї Божої любові і єдності. Амен. Христос Пан з мертвих встав.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.